Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олег Ковальчук. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження був родом із села Рудка. Молодший сержант загинув дванадцятого листопада внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Також на війні не стало і Миколи Скиби. сорокачотирирічний воїн народився у селі Мала Ведмежка Камінь-Каширського району, але проживав у Вараші на Рівненщині. двадцять п'ятого квітня цього року Миколу Скибу мобілізували до лав армії для захисту України від окупантів. Воїн разом із побратимами одинадцятого листопада брав участь у штурмових діях біля Авдіївки на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Володимирі безхатько до смерті побив чоловіка. За інформацією поліції, тринадцятого листопада за місцем проживання шістдесятип'ятирічної жительки Володимира виявили мертвим її знайомого шістдесятишестирічного місцевого жителя, який у неї гостював. При поверхневому огляді трупа видимих ознак насильницької смерті не виявили. Однак під час розтину з'ясувалося, що смерть наступила від отримання ним тілесних ушкоджень. Стало відомо, що в переддень під час конфлікту його побив тридцятисемирічний безхатько. Поліцейські встановили його місце перебування та доставили у відділ поліції. Тепер зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Ковельський міськрайонний суд зупинив провадження за фактом хабарництва, бо обвинувачений служить у З С У та воює. Про це йдеться у судовій ухвалі, пише Ковель Медіа. Відомо, що кримінальне провадження було відкрите двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Йдеться про отримання або давання хабаря. В ухвалі говориться, що обвинувачений командир військової частини, майор, раніше несудимий. В ході судового розгляду адвокат заявив клопотання з проханням зупинити провадження, оскільки його підзахисний проходить військову службу і на даний час залучений до оборони країни. Прокурор заперечував, оскільки підсудний проходить військову службу за контрактом. Врешті суддя Ковельського міськрайонного суду Петро Бойчук постановив зупинити судове провадження до звільнення обвинуваченого з військової служби або до закінчення дії воєнного стану в Україні. Протягом доби тринадцятого листопада рятувальники Ковельщини ліквідували чотири пожежі. Так, у селі Видраниця горіла господарська споруда. Рятувальники оперативно загасили пожежу. Імовірна причина події – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Також вогнеборцям довелося гасити палаючий автомобіль у місті Ковель. Ймовірна причина пожежі – розгерметизація паливної системи автомобіля. Також горіла господарська споруда у селі Мельники. Там також вогонь спалахнув через невстановлених осіб.
Далі всеукраїнські новини. Рашисти все не дають спокою. Вночі чотирнадцятого листопада агресор спрямував важку артилерію на Нікопольщину, що у Дніпропетровській області. Спершу бив по Марганецькій громаді, потім по районному центру. За інформацією голови О В А Сергія Лисака, люди цілі, але є руйнування. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, авто та теплиця. Над Павлоградським районом наші оборонці збили ворожий безпілотник, імовірно, шахед. Російська армія вже вранці чотирнадцятого листопада з артилерії вдарила і по корабельному району Херсона. За інформацією О В А, постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка. Також російська армія вкрила вогнем Осокорівку Нововоронцовської громади. Постраждав шістдесятишестирічний місцевий житель. На момент обстрілу потерпілий знаходився вдома. У нього діагностували поранення обличчя та ніг. Загалом окупанти атакували Україну ударними дронами, балістичною та керованою авіаційними ракетами. Міністр оборони України Рустем Умєров розповів про результати перевірки обставин ракетного удару Росії по сто двадцять восьмій О Г Ш Б Р у Запорізькій області третього листопада, внаслідок якого загинули дев'ятнадцять бійців. За словами Умєрова, бійців зібрали у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано усі правила маскування. Поруч припаркували більше десяти автомобілів. У цей момент у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, у якому працює ворожий Б П Л А. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». Однак на місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було. Слідство у цій справі триває, зокрема його веде Де Бе Ер. Усі, хто винен у цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання, сказав міністр оборони. чотирнадцятого листопада у Львові студенти вийшли на мітинг з вимогою звільнення мовознавиці Ірини Фаріон із Національного університету «Львівська політехніка». Із собою учасники протесту принесли плакати «Фаріон геть», «Ірина Фаріон ганьбить Україну». Також студенти скандували гасло «Освіта без комуністів», «Геть Фаріон» та зайшли усередину головного корпусу Львівської політехніки. Раніше у прес-службі університету повідомляли, що створили робочу групу щодо вирішення ситуації щодо Фаріон, яка працюватиме до двадцять другого листопада. Зазначимо, цей мітинг спровокувала низка скандалів, у яких ключовою особою була одіозна мовознавиця та екснардепка Ірина Фаріон.
Про останній із інцидентів ми повідомляли раніше. Ірина Фаріон, так би мовити, здала російським еф ес бешникам про українського студента з Криму, який висловив їй свою підтримку у мовному питанні та розповів, що дуже очікує звільнення Криму з російського ярма. Фаріон показала лист від хлопця, а згодом юнака знайшли російські еф ес бешники та змусили просити вибачення. Та страшно подумати, що ще вони могли заподіяти українському патріотові. Екс-нардепу-колаборанту Олегу Царьову повідомили про нову підозру. Він фінансував Росгвардію. За інформацією Офісу генпрокурора, колишній регіонал Царьов у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав до ер еф. Слідство має докази, що він фінансував Росгвардію у тимчасово окупованому Криму. Царьов мав там нерухомість та низку підприємств. Після анексії півострова він зареєстрував свої компанії за російським законодавством та найняв росгвардійців для охорони. Українські правоохоронці зафіксували грошові перекази за охорону музею садиби та санаторію у Ялті, що належить Царьову. Їх перевели на рахунки так званого федерального державного унітарного підприємства «Охорона Федеральної служби військ Національної гвардії ер еф». Тобто підозрюваний фінансує окупаційні війська в окупованому Криму. Служба безпеки викрила і заблокувала ще чотири схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Зокрема, у Хмельницькому викрили посадовця місцевої військово-лікарської комісії. За різні суми хабарів він дописував призовникам важкі захворювання як підставу для списання з військової служби. А от на Одещині нейтралізували групу, яка займалась нелегальними перевезеннями до сусідньої європейської країни. Зловмисники довозили своїх клієнтів до кордону на власних авто або ж таксі, а потім переводили їх за кордон лісовими стежками або понтонатами через річку. У Києві ж затримали фігуранта, який продавав ухилянтам підроблені документи про непридатність до служби за станом здоров'я. А на Львівщині затримали п'ятдесятиоднорічного мешканця Самбірського району, який, заручившись підтримкою місцевого криміналітету, переправляв ухилянтів за кордон через заздалегідь підготовлені лісові маршрути. Усіх організаторів затримано правоохоронцями. З окупованих територій повернули ще чотирьох українських дітей разом з сім'ями. Про це чотирнадцятого листопада повідомив засновник і директор організації Save Ukraine Микола Кулеба. В окупації весь минулий навчальний рік двоє з цих дітей училися в українській школі онлайн, поки їхнім селом постійно проходили російські рейди. Врешті російські військові почали погрожувати батькам, що заберуть їхніх дітей, відберуть будинок, а їх самих депортують. Тому сім'я була змушена віддати дітей у російську школу. У цій школі, за словами Кулеби, Українських дітей зобов'язали загорнутися у російський прапор і ходити у ньому до кінця уроків. У шкільних коридорах діти постійно бачили солдатів зі зброєю. Провчитись у російській школі діти встигли лише чотири дні. Потім їх з родинами вивезли в Україну. Зараз родини вже перетнули кордон і перебувають у безпеці. І до новин світу. чотирнадцятого листопада армія оборони Ізраїлю заявила, що взяла під контроль парламент, будівлю уряду і штаб-квартиру поліції бойовиків «Хамас» у секторі Гази. Як повідомляє Times of Israel, з Гази продовжують обстрілювати південний Ізраїль. Так, двоє людей отримали поранення в Ашкелоні в результаті ракетного удару по місту. Кількість загиблих солдатів Цахалу під час наземної операції у Газі зросла до сорока шести. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що також захопила будівлю інженерного факультету Газанського університету, яка нібито слугувала інститутом з виробництва і розробки зброї. Німецький збройовий концерн отримав від уряду Еф Ер Ен замовлення на поставку Україні у дві тисячі двадцять четвертому році двадцяти п'яти танків «Леопард». Концерн не називає суми контракту, а лише зазначає, що це сума на мільйони євро. Танки пройдуть ремонт і деокомплектацію. Разом із ними поставлять п'ять броньованих ремонтно-евакуаційних машин та два навчальних танки. Замовлення також охоплює навчання, логістику, запчастини, технічне обслуговування та інші допоміжні послуги. Наразі системи «Леопард» проходять капітальний ремонт. Також у дві тисячі двадцять четвертому році концерн передасть Зе Се У ще чотирнадцять танків «Леопард», які профінансовані Нідерландами та Данією.